Огляд рейнкавера з маскувальним кавером. У нас тут мультикам Alpine. Тут просто рейнкавер, точніше маскувальний кавер одягнутий поверх рейнкавера. Рейнкавер на ось таких затяжках, що можна з одного боку зняти і повністю його зняти. В наших рейнкаверах є місце кріплення, ось такі кріплення, щоб цей маскувальний кавер закріпити і це був як один елемент. Наприклад, тут воно окремо, ми його знімаємо. А це оригінальні американські матеріали, тут IRR і так далі. Ось тут мультикам, і ми на нього зразу прикріпили сітку, маскувальний кавер сітки. Ось таким чином він зафіксований. Що це, по суті, як один елемент. От ми зафіксували. Це розмір S, на рюкзаки десь 10-25 літрів. Цей рюкзак 37 літрів, але він не повністю заповнений. Цей на рюкзаки десь 30-50 літрів, 60, мабуть, так. Ну, 60 впритул підходить. Ну, на цей кавер завеликий. Ну, на ньому продемонструємо, як одягається маскувальний кавер. Наприклад, беремо такий маскувальний кавер. Це, до речі, S.
Я сказав, цей рюкзак впритул по ширині. Тут незручно буде фіксувати, тоді поміняємо на інший. Ось таким чином воно буде виглядати. І, наприклад, AOR 1. Шукаємо низ. Листочки ось таким чином показують вгору. Ось такий виріз, це центр низу. AOR 1 це М, маскувальний кавер. В принципі, на осінь як варіант. І якщо ці два елемента з'єднати, є такі гудзики, місце кріплення, резинка. Таким чином протягуємо і продіваємо між паракордом. Ось таким чином фіксуючи. Ось. І вставляємо отвір. Все у нас зафіксувалось. Ну так, на всі наступні. Дивимося на цей отвір, приміряємо плюс-мінус, як нам буде зручно його зафіксувати. Вставили і вставили ось таким чином. Зафіксували, протягнули. Так, зафіксувавши, у нас він буде як один елемент, що буде простіше знімати, одягати. Не потрібно буде спочатку знімати маскувальний, чи там разом, якщо знімати, то один з одного витягати, знов його вирівнювати. А ми отак один раз по колу пройшлись, одягнули, і у нас воно стало як один елемент.